Мені друг розказав, він там був, його звати Іван. Він розказав, казав, що там два чоловіки з балкону впали.
У селі Вилок дотепер не можуть оговтатися від події у п'ятиповерхівці. Лише одна мить тут обірвала життя місцевої жінки. Подія сталася на вулиці Купальній. За словами очевидців, мати з сином вийшли на балкон помешкання на п'ятому поверсі, після чого той обвалився і люди впали на тротуар. Швидка знеболила пацієнта, виконала всі необхідні маніпуляції для стабілізації його стану та фіксації ушкоджених частин тіла і доставила до медзакладу Виноградова. Пацієнта було госпіталізовано до реанімаційного відділення, а вже сьогодні по обіді стан чоловіка стабілізувався і його перевели у травматологічне.
Як на мене, це е, щасливий випадок з такої висоти падати і отримати е, такої важкості травму. На сьогодні він знаходиться в травматологічному відділенні, стан середньої важкості, є переломи шийного відділу хребта, є переломи ключиці, є переломи передпліччя. В цілому травми не загрожують життю, і ми так думаємо, що він залишиться живий, він стабілізований, життєво важливі функції не порушені.
Пацієнту сорок шість років. Лікарі кажуть, йому дуже пощастило, однак лишився без мами. Жінка померла одразу. Того ж вечора з ними була і невістка померлої, яка шокована тим, що сталося, і ситуацію поки не коментувала. Наразі всі обставини з'ясовує поліція.
На місці події було встановлено, що внаслідок цієї події померла жінка, якій шістдесят дев'ять років, і, і госпіталізовано з травмами до лікарні сорокашестирічного чоловіка. Зараз за цим фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо слідчі кваліфікували за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу з відміткою «Нещасний випадок». Зараз триває досудове розслідування і встановлюються всі обставини, за яких сталася ця власне подія.